Вітаю, друзі! Подивіться на цього броньованого звіра, який міг одним пострілом перетворити цілу будівлю на руїни. А знесення будівель багатьох – це не фантастика, це реальні можливості штурм-тигра, однієї з найнезвичайніших машин часів Другої світової війни. Важила вона 66 тонн та мала лобове бронювання в 150 мм під раціональним кутом і стріляла 350-кілограмовими подарунками. Створений на базі важкого танка «Тигр», проект був задуманий як потужна штурмова зброя для вуличних боїв та руйнування укріплень. І хоча його серійний випуск обмежився лише 18 екземплярами, цей гігант додав проблем своїм супротивникам, хоч і не зміг вплинути на загальний результат війни. Бо з'явився він дуже пізно. А якби постав десь у 1943 році, хто зна, що було б. Роботи над проєктом почалися ще в 1943 році, коли в керівництві Третього рейху ще плекали ілюзії про можливість якогось вирішального наступального удару на Східному фронті. Потрібна була машина, здатна руйнувати бетонні укріплення та придушувати щільну оборону супротивника. Як платформу вибрали вже перевірений важкий танк Панцеркарпфаген 6 «Тигр». Але замість традиційної башти на ньому встановили масивну рубку із 380-мм реактивним бомбометом Ракетенверфер 61. Так, саме реактивним. Не зовсім звична артилерія, але система, яка дозволяла запускати надпотужні снаряди без значної віддачі. А це ж було важливо. Бронювання у штурмтигра було просто колосальним. Лобова частина рубки мала товщину 150 мм і була нахилена під раціональним кутом 47 градусів, що робило її майже невразливою для більшості протитанкових знарядь того часу. Борти і корма також були значно укріплені, щоправда, вже не так сильно, як передня частина. Все ж таки треба було хоч якось компенсувати загальну вагу машини, яка перевершила 66 тонн. Для порівняння, звичайний «Тигр» важив близько 56 тонн. Таке збільшення 10-тонне навантаження позначилося на ходовій частині та на надійності агрегатів у цілому. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. Нагадаю, що ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, які просувають україномовний контент мережами Ютубу. Дякую усім спонсорам. Особливу увагу варто приділити самому озброєнню. 380-мм ракета важила 350 кг, з яких 125 кг припадало на тротил. Ефективність такого удару була колосальною. Один снаряд міг знищити зразу цілу батарею або повністю рознести будинок. Проте точність пострілу залишала бажати кращого. На дистанції 5 кілометрів розкид влучень становив близько 230 метрів. Але на коротких дистанціях, в умовах вуличного міського бою, там кілометр, 500 метрів, цього було більш ніж достатньо, тому що вона значно зменшувалася і більш-менш точно попадала. Першим місцем бойового застосування став Варшавський регіон. Повстання в серпні 1944 року. Туди направили прототип «Штурмтигра» ще без повноцінної броньової рубки. Він брав участь у придушенні опору і, за спогадами німецьких офіцерів, вогонь із бомбомета справив приголомшливий ефект. Кожен постріл буквально потрясав околиці. Один із очевидців, польський партизан Анджей Мачек, згадував, цитата, «Ми чули глухий звук старту, потім страшний удар, вибух. Будинки валилися як картонні, ми навіть не намагалися тікати, просто лежали та молилися». Кінець цитати. Однак тоді ж з'ясувалися й проблеми, не всі снаряди детонували, особливо при попаданні в цегляні стіни. А заряджання займало щонайменше 10 хвилин, при цьому обслуговувало техніку 4 члени екіпажу, і кожен повинен був бути фізично підготовлений. Маса снаряду, повторюю, становила 350 кілограм. Надалі штурмтигри застосовувалися на різних фронтах. Наприклад, в Арденській операції вони входили до складу 1000-ї та 1001-ї рот самохідних мінометів, хоча планувалося використовувати їх у штурмі Льєжа. Технічні труднощі та постійні поломки завадили цим планам. Підвіска часто виходила з ладу, двигуни перегрівалися, а запчастин практично не було. Особливо важко було в зимових умовах. Масло загусало, трансмісія починала давати збої, а ремонт займав тижні. Екіпаж складався з 5 осіб. Механік-водій, командир, він же навідник, стрілець-радист і двоє заряджальників.
Все керування відбувалося через оптичний приціл ПАК ЗФ 3х8, що було досить примітивно для великої машини. Командир мав поєднувати відразу кілька функцій – від спостереження до управління вогнем. Сам водій, до речі, мав лише один стереоскопічний прилад для спостереження – вперед. Жодних додаткових оглядових щілин не було. Цікавий факт. Усередині рубки було встановлено спеціальний рейковий механізм із ручною лебідкою, щоб переміщати снаряди. Без цього навіть чотирьом танкістам було б надто складно впоратися з такою вагою. А якщо врахувати, що кожен постріл вимагав повного та трудомісткого циклу перезарядки, стає зрозуміло, чому темп стрільби був таким низьким. Весною 1945 року останні штурмтигри діяли на кордонах Німеччини, прикриваючи відступ своїх військ. Зокрема, 101-ша рота брала участь в обороні району Айфель, де мала справу з американськими частинами. За спогадами сержанта Еріха Вагнера, який служив у цій роті, цитата: «Ми знали, що наша машина може рознести будь-яку позицію, але вона постійно ламалася. Іноді ми годинами чекали, доки техніки полагодять що-небудь. Деколи було простіше кинути цю машину, ніж витрачати час на її ремонт». Кінець цитати. Ще один цікавий момент. На відміну від радянських та американських аналогів, таких як Су-152 або М12 Gun Motor, Штурмтигр був скоріше експериментальною машиною, ніж масовою зброєю. Його створення йшло паралельно з більш успішними проєктами супротивників Третього рейху, які були і дешевшими, і надійнішими. Сьогодні збереглися лише два екземпляри «Штурмтигра». Один знаходиться в музеї Кубинки, другий у німецькому танковому музеї в Мунстері. Цікаво, що в Кубинці представлений модернізований прототип, захоплений військами під Ельбою. А у музеї в Варшаві можна побачити справжню 380-мм ракету, яка використовувалася у бойових діях. Вона стоїть поряд із фрагментами зруйнованих стін. Видовище вражає. Можна уявити, якою силою був цей снаряд, якщо навіть сьогодні, через десятиліття, він викликає повагу у тих людей, які розуміються на сучасній артилерії. А ось що згадував британський офіцер Джон Фішер, який служив у 21-й армійській групі. Цитата. «Ми отримали повідомлення про дивну машину, яка використовується німцями. Спочатку думали дезінформація, потім побачили сліди після її пострілів. Це були не просто вирви, це були зруйновані будинки. Ми зрозуміли, що маємо справу з чимось новим». От такі монстри були в Третьому рейху.